Кожна квітка починається з маленької цибулинки, і все залежить від її якості, наскільки гарно і пишно розквітне ваш сад. Agro-Market працює тільки з найкращими сортами, вирощеними в Україні та привезеними з Нідерландів. А вибір просто неймовірний: піони, тюльпани, лілії, нарциси, анемони, крокуси і ще понад 30 видів квітів. Всі вони часом перевірені сорти, які цвітуть стабільно і рясно. Якщо хочете, щоб ваш сад був яскравим, доглянутим і радував цвітінням з весни до осені, обирайте перевірену якість, якій довіряють тисячі садівників України. Ми використовуємо спеціальну бережну упаковку, яка зберігає форму цибулин, всю вологу та поживні речовини. Так кожна цибулинка доїде цілою та здоровою, і вона обов'язково приживеться у вашому саду. Замовляйте цибулини квітів на офіційному Agro-Market.ua, та нехай кожна цибулина стане початком справжньої краси у вашому саду.